Renault Zoe, це у нас 2016 рік, 70 тисяч пробігу, 6950. Ось така. Можна, звісно, і дешевше знайти, але зустріли ось на стояночці і вирішили вам показати. Такі тут машини. Ну, тут дорога стоянка. 17900, Сценік 13500, Toyota за 6, Avensis, Meriva 5700. Так, Espace семимісний. 15900, Tiguan 7950, така ціна. Це більш відео такого характеру, знайомити вас з цінами, бачите. Просто на стоянка і ціни присутні зразу. 20 рік за 9900, 8, 17900, 16 рік Ranger. І от такі Honda за 11900, Accord. 13 рік, 150 пробіг. 2,4 з газом. Друзі, з газом. В Німеччині машини з газом рідкість. За 13, Duster за 8. Так, такий Range. Range Rover з новим тюфом. Як він? Scout Шкода за 19 900, а такий Range 30-40 тисяч. 14 рік, 100 тисяч пробігу, друзі. 100 тисяч пробігу. Ось так. Не дешева стоянка, але є хоча б ціни показати вам. Такі машинки. А четверта за 5700. Такі машинки.